першого квітня ес бе у висунуло чергові звинувачення проти генеральної директорки пропагандистського каналу Russia Today Маргарити Симоньян. До зазіхання на територіальну цілісність України додались пропаганда війни та виправдання агресії ер еф проти України, а також заклики до геноциду. Рецидивістка Марго або кримінал ті ві крапка ру. Взагалом такі звинувачення передбачають ув'язнення на строк до десяти років, а в наведеній інфографіці вказані більш точні дані з прив'язкою до статей Карного кодексу. Частина друга статті чотириста сорок другої «Заклик до геноциду» до п'яти років. Частина друга статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність та недоторканність України» від п'яти до десяти років. Стаття чотириста тридцять шоста «Пропаганда війни» від двох до трьох років. Частина третя статті чотириста тридцять шість дріб два «Виправдання, визнання правомірною, забезпечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників» від п'яти до восьми років. І тут є один дуже важливий нюанс. Якщо заперечення збройної агресії ер еф – це історія про суто російсько-українські відносини, то заклики до геноциду вже тягнуть на Гаагу. Тож не дивно, що Russia Today звинувачення відкинули і заявили, що, мовляв, Симоньян не робила жодних закликів до геноциду. А сама рецидивістка Марго, розуміючи серйозність звинувачень, робить хорошу міну при поганій грі і публічно переймається тим, що вона багатодітна мати, яку нібито хочуть вбити. Насправді Russia Today, як завжди, бреше. Офіс Генерального прокурора України чітко вказує на етер від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року, на якому Симоньян закликала до фізичного знищення жителів західних регіонів України. Це, до речі, не приховує і сама Симоньян. У першому дописі на своєму власному телеграм-каналі о дев'ятій ранку того ж самого двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року. Окрім того, Симоньян у тій самій програмі, посилаючись на слова своєї матері, розповіла про нібито страшне ставлення до російськомовних людей на заході України.
Їх за Сталіна посадили тисячами, пачками, за Хрущова тими ж тисячами і пачками випустили. А вони ким виявилися? Недобитками. Потім у них були діти та онуки, а свого часу їх так і залишили недобитками. Тому цього разу доведеться добити. Варто зазначити, що вже декілька російських пропагандистів, закликаючи до агресивних дій проти цивільного населення України, наговорили собі на цілком реальні строки ув'язнення. Красовський – п'ять років, Гаспарян – десять років, Вітязєва – одинадцять років, Подоляка – дванадцять років. Варто зазначити, що ці звинувачення мають під собою цілком реальну доказову базу. Причому не тільки по українському законодавству, а у деяких аспектах і по міжнародному. Відповідно, поведінка Симоньян і її колег по цеху, які так топлять за Путіна, що аж готові порушувати міжнародне право, матиме цілком осяжні і, що дуже важливо, невідворотні наслідки. Отже, друзі, не звертаючи увагу на підступність і нахабство кремлівських пропагандистів, ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.